Незабаром стартує новий навчальний рік. Заклади освіти Балтщини вже повністю підготувались до навчального процесу та з нетерпінням чекають своїх учнів і вихованців. Як і минулого року, навчатись доведеться в суворих реаліях війни. Аби навчання було максимально безпечним та якісним, освітяни добряче попрацювали над облаштуванням укриттів, підготовкою технічного обладнання та оснащенням усього освітнього середовища для дітей. Дякує за відповідальну працю колективам закладів освіти Балтської громади начальник відділу освіти Петро Кулик. Зазначає, під час серпневої перевірки готовності шкіл та садочків залишився задоволеним, бо побачив не просто гарне виконання службових обов'язків колегами, але й ініціативність, творчість та професіоналізм в їхній роботі.
Мені приємно розпочинати цю розмову з приємного відчуття, що заклади освіти готові до нового навчального року. Ми вже кілька років працюємо під час повномасштабного вторгнення і, безумовно, головним нашим аспектом це є підготовка безпекової складової. І мені приємно сказати, не дивлячись на те, що на протязі року змінились умови, по яких заклади освіти відносяться до різних безпекових зон, всі наші заклади освіти мають власні найпростіші або ж укриття іншого характеру, і всі вони підготовлені до нового навчального року. Безумовно, хотілося б відмітити і іншу складову, це навчальну, адже ми розуміємо, що навчальні заклади – це перш за все заклади, які дають знання, готують дітей до майбутнього життя. І тут велика вдячність педагогічним працівникам, технічного персоналу, які підготували чудові навчальні кабінети, які достатньо обладнані. Держава підставляє своє плече, і в цьому році ми знову отримаємо субвенцію для чергового класу нової української школи, для пілотних класів, які в нас є в двох навчальних закладах. Ми в черговий крок зробили в плані покращення харчування. Ми знову, мабуть, будемо втілювати програму ООН, яка частково відшкодовує батькам, саме тим, хто за власні кошти харчується. Всі ці кроки дозволяють впевнено дивитися в завтрашній день, і ми віримо, що ми своїми кроками в цілому теж наближаємо загальну перемогу. Але разом з тим хотілося б і окремі слова вдячності сказати окремим колективам, адже загальне враження складається все-таки з окремих маленьких відчуттів і вражень. Тому хочу відмітити загальну стратегію розвитку закладу, це Балтського ліцею номер 2, їхню в той же час різноформатність кожного кабінету, яка разом з концепцією закладу дозволяє проявитися кожному вчителю.
Наш колектив спільно з батьками творчо підійшли відповідально до ремонту всіх навчальних кабінетів. Ну, ви бачите, вони відрізняються таким особливим смаком, естетичними своїми можливостями, але це не головне. Головне, звичайно, те, щоб вони приносили все те обладнання, яке є, щоб приносили користь нашим дітям, щоб якось облегшували їх навчальну діяльність. Всі до єдиного кабінету оснащені мультимедією, є інтерактивні панелі, є проектори, є дошки мультимедійні. Ну, в кожного своє, але в кожному кабінеті обов'язково щось присутнє. Новинка цього сезону – це наш лінгафонний кабінет. Ми багато років про це мріяли, і ось нарешті наша мрія здійснилася. Наші діти, коли вони його використовують, вони мають безліч можливостей. Вони спілкуються з носіями мови, вони чують, вони повторюють. Ну, звичайно, це набагато більше полегшує навчання і покращує, ну і стимулює їх. Ось. Але, на жаль, у нас тільки один лінгафонний кабінет, а кабінетів іноземної мови багато, тож ми мріємо і будемо працювати, щоб далі було ще таке оснащення, лінгафонне оснащення. Крім того, крім англійського, у нас є ще кабінет польської мови. Ми цьогоріч літом батьки спільно з вчителями, з техперсоналом ми зробили такий ремонт і маємо свій кабінет польської мови. Ну і почали вже потихеньку робити кабінет німецької мови. Ну, там буде і історія цих країн, і їхнє географічне положення, ну і взагалі все те, що стосується саме цих держав. Ну, а також наша особлива гордість – це наша робототехніка. Ми закупили цьогоріч багато Обладнання для робототехніки. Робототехніка буде в п'ятому, в шостому класі. Окрема сторінка – це вивчення робототехніки в початковій школі, але це окрема історія, ми розкажемо про неї пізніше. У нас є ресурсна кімната, це кімната для дітей з особливими освітніми потребами. Ми теж її намагаємося всіляко оснащувати, ну, щоб ніхто не почував себе якось обділено, щоб всі були задоволені. Тож ми з нетерпінням чекаємо наших малюків і наших середніх дітей, наших старших дітей і навіть наших випускників в гості.
Мені хотілося б відмітити об'ємність і технологічність обладнання Балтського ліцею номер 1, які вже на протязі кількох років беруть дороге і технологічне обладнання, яке дозволяє якісно втілювати задумане.
Ну, ми дуже раді, нам пощастило, тому що в рамках пілотування нам із державного бюджету були виділені кошти в співфінансуванні з міською радою, і ми закупили саме такі дошки. У нас була одна. Ми зрозуміли її переваги в тому, що, ну, по-перше, це інтерактив. Тобто вона одразу може декілька дітей виконувати певне завдання, тобто кілька дітей може користуватись. По-друге, дуже легко використовувати інтерактивні вправи і будь-який інтерактивний контент, який є навчальним для дітей. Ну, я не говорю, це не тільки тестування, адже є окремі програми математичні, де ви можете обертати куб, показувати його з різних боків, з різних сторін, збільшувати, зменшувати, і тоді у дітей вже більш таке об'ємне мислення, вони розуміють, що це. Я вже не говорю про те, що це звичайні презентації PowerPoint, Які можна ними користуватись, можна писати на слайді без всякого додаткового обладнання. І це справді є. Ну, по-перше, це динамічність уроку, тому що багато часу займає, коли ти пишеш просто на дошці. Ми не говоримо про те, що треба відмовитись від писанини. Ні, писати треба, це, звичайно, і грамотність дітей. Тощо, але тут щільність уроку набагато більше, тому що безпосередньо користуються саме цим. Ну і, звичайно, найбільше дітям подобається, тому що це сучасно, тому що це якісно. Проектор – це добре, але проектор – це вже позавчорашній день, тому що ми стикаємося з тим, що лампи ну не так гарно і довго працюють, як би нам хотілося. Тому ми, бачачи такі великі перспективи в тому, що це круто і це дуже нам корисно в нашому навчальному процесі, ми вирішили закупити ось такі інтерактивні панелі. Ми дуже задоволені, ми думаємо, що крокуватимемо далі, далі ми спробуємо. На жаль, ну, нема в Україні такого великої кількості програмних засобів з предметів. Ми вивчали це питання дуже мало. Але вчителі не стоять на місці, вони створюють самі все, що можна і чого не можна. Тому ми радіємо і іншим радимо. В даний час у нас є 6 інтерактивних панелей, і ми замовили ще одну точно таку, як є, і інші, ну, дещо іншої модифікації, тому що коштів надійшло із залишку субвенції трошки менше. Але, ну, я думаю, що не гірший функціонал, тому ми будемо планувати надалі. Якщо буде можливість, ми назад до проекторів повертатися не будемо.
Початкова школа Балтського ліцею номер 3, безумовно, це один з еталонних показників оформлення і доступності, і якості кабінетів саме початкової школи.
Швидко минає літо. І скоро вже дітки прийдуть на 1 вересня до своїх класів. Наші вчителі приклали максимум зусиль для того, щоб вони зайшли до світлих, затишних, гарних класів, щоб все, що оточує діток, максимально сприяло їхньому розвитку, їхнім потребам, щоб краще було засвоювати знання. Для цього, звичайно, доклали зусиль не лише школа, вчителі, також і батьки, яким ми теж дуже вдячні. Кожен клас у нас забезпечений новими меблями, кожен клас у нас забезпечений дидактичним матеріалом, кожен клас початковий забезпечений мультимедійним обладнанням, яке вчителі з задоволенням використовують на уроках, і дітям це теж дуже-дуже подобається. Незважаючи на економічні негаразди, незважаючи на обставини, які зараз є в нашій країні, ми чекаємо з нетерпінням наших діток в затишних класах, для того, щоб вони тут розвивались, досягали успіхів, зростали і були щасливими і успішними в своєму житті.
В цьому плані хотілося б сказати окремі слова про єдину концепцію оформлення в цілому закладу, це Немирівський ліцей. Абсолютно всі кабінети і всі коридори оформлені в єдиному стилі. Це велика робота, яка потребує довгострокової перспективи, але вона успішно втілюється. Окремі слова хотілося б сказати про об'ємність робіт по облаштуванню сховищ двох закладів – це Гольмянського ліцею, Сіненської гімназії, облаштування водопроводу та капітальний ремонт системи опалення Березівського ліцею, якісні проведення ремонтних робіт Саражинського та Бензарівського ліцеїв. Це дуже велика об'ємна робота, особливо по сховищу Бензарівського ліцею. Це то сховище, яке практично сьогодні відповідає всім вимогам. Дуже хотілося б відмітити також якісну підготовку спортивного залу Пасіцелівського ліцею і їхнього відокремленого внутрішнього структурного підрозділу закладу дошкільної освіти. Практично еталонний заклад, де дітки абсолютно все вміють і мають у своєму розпорядженні. І це все відповідає вимогам санітарного регламенту. Дуже якісна підготовка, еталонна, я б назвав би так, це заклад дошкільної освіти номер 3 Оленка. Практично всі групи, всі компоненти, які є в вимогах, відповідають законодавчим нормам. І сьогодні ми точно можемо сказати, якщо вам потрібно подивитись, як треба готуватись, прийдіть в цей заклад дошкільної освіти. Високий рівень показали заклад дошкільної освіти номер 11, а також номер 9, Гольмянський заклад дошкільної освіти. Особливі слова вдячності відокремленому структурному підрозділу Плосківського закладу дошкільної освіти.
Достатньо велика кількість педагогічних працівників вклала свою працю. Гольмянський заклад дошкільної освіти. Особливі слова вдячності хотілося назвати відокремлений структурний підрозділ, це Оленівський заклад дошкільної освіти, де вони показали, як треба облаштувати місце для зберігання продуктів. Це маленький кусочок роботи, але він характеризує бажання працівників показувати якісну підготовку, якісну роботу і бажання в цілому працювати. Дякую всім тим, хто приклав свої зусилля. Дякую вам, шановні батьки, дякую вам, педагогічні працівники, дякую вам, технічний персонал. Харчування дійсно це один з таких важливих показників, адже ми розуміємо, що харчування – це фізіологічна потреба дитини. Уже кілька років у нас в державі втілюється нова концепція здорового харчування. В цілому і Балтська громада підтримує її. Це заключається в тому, що ми щороку, щосезону затверджуємо нове меню, яке відповідає відповідно сезонності як вирощування продуктів, так і потреб, фізіологічних потреб людини в калоріях, вітамінах. Саме в цьому і є новий підхід. Да, дійсно, він відрізняється від повсякденного харчування. Саме тому ми проводимо велику роз'яснювальну роботу, адже зрозуміло, що є проблемні зони в частині того, що якщо дитина харчується вдома за одним підходом, а в закладі за іншим, то є трошечки привикання організму до певних харчових звичок. Але все ж таки ми розуміємо, що здоровий спосіб харчування – це завтрашній день. Разом з тим велику увагу приділяємо технологічному обладнанню і санітарним вимогам до обробки з цього обладнання, адже від чистоти залежить саме здорове харчування. Саме тому в черговий раз нами придбано певна кількість обладнання, придбано технологічне обладнання, в деякі заклади обновили свої розробні столи, а також миючі ванни. Це крок саме до здорового харчування. Ми, як завжди, все зробили для того, щоб ми навчались в офлайн форматі. Тобто краща форма навчання – це навчання в закладі. І розуміючи, починаючи з весни, коли в нас було вимкнення світла, ми завжди казали собі, навіть якщо світло вимкнуть, то клас, парти, дошка і крейда – це все-таки навчання, і це краща форма навчання, аніж ніяке. Адже коли немає світла, то і дистанційної форми навчання немає. Хоча разом з тим ми завжди кажемо, що у порядку, встановленому законом, кожна людина має право і дистанційно навчатися. Проте кращої заочної форми навчання немає. І ми всіх закликаємо бути в класах, бути разом і отримувати знання. Адже тільки освічена нація Щоразу стає на крок ближче до перемоги. Безумовно, ми навчаємося за п'ятиденним режимом роботи. 1 вересня в нас припадає в неділю, швидше за все, що перший дзвінок буде в понеділок, 2 вересня. Ми йдемо відповідно до законодавчої бази. Змін у мережі закладів загальної середньої освіти станом на 1 вересня 2024 року ми не плануємо. Законодавчі норми стосовно наповненості перших класів ми врахували, і вже цьогорічні першокласники будуть в класах з наповненням не більше, аніж 24 дитини. Інші заклади працюють відповідно в стандартних режимах, і ми стараємось щороку підтримувати і виконувати законодавчі норми на рівні держави. За попередньою інформацією, да, дійсно держава пропонує комплекс заходів для посилення безпекової складової. Так утворився при Міністерстві внутрішніх справ цілий підрозділ, який буде відповідати саме за безпеку закладів освіти. В тому числі і в нашому подільському підрозділі утворився такий відділ, де ми вже комунікували з представниками, і поки що для нашої громади, для двох великих закладів освіти виділено два працівники, які поки що будуть фінансуватися за рахунок державних коштів, але як пілотні проекти ми вже будемо пробувати співпрацювати з цими працівниками і потім дивитися, наскільки ефективно дана робота дала можливість покращити безпекову складову. Адже ми розуміємо, що сьогодні це не лише там мінна безпека і спроба там металодетекторами визначити пронесення якихось заборонених пристроїв. Ми більше наполягаємо і ми більше хотіли б, щоб це була і комунікативна складова, де працівники правоохоронних органів більш якісніше і доступніше дітям доводили ось цю безпекову складову, розповідали про комунікацію, про правові відносини саме безпосередньо учасників один з одними. Ця серпнева конференція, мабуть, точно буде в кінці серпня місяця. Остаточна дата буде визначена після проведення конференції на рівні держави і на рівні області. Безумовно, сьогодні дату ми не називаємо з мір безпеки, проте ми розуміємо, що головний аспект останніх років – це, безумовно, безпека навчально-виховного процесу і наша віра у перемогу.
З вірою у перемогу та відповідальним ставленням до навчання і виховання підростаючого покоління освітяни Балтщини крокують у новий навчальний рік. Яким він видасться, покаже час, однак натхнення, любов до дітей та своєї професії були яскраво продемонстровані в процесі підготовки закладів до старту навчання, підкреслює Петро Кулик, начальник відділу освіти громади. Бажає сил і подальшого ентузіазму в роботі усім освітянам також Балінформкомпанія.